Саме на цьому мосту обстріляли співробітників ДАІ, які його охороняли. Нині військові підсилюють охорону цього стратегічного об'єкту. Тут працюють мінери.
Військовослужбовці підрозділу інженерних військ сектору М по периметру моста встановлюють сигнальні міни.
Проводимо зараз інженерне обладнання даного об'єкта, щоб люди, які несуть службу по охороні моста, могли більш ефективно і швидше зреагувати, якщо якісь будуть нестандартні ситуації.
Взагалі сигнальна міна для чого? Подає е, світовий і звуковий сигнал. Вона безпечна для громадян. Тобто вона не має ніякої ні вибухової сили, нічого. Просто да, ні, ні вражаючих елементів нічого немає.
Сапер Василь ділиться секретами своєї професії.
Тут мусорка недалеко, і це, багато собак. І якщо буде дуже низько, просто собаки їх познімають, позаціпають. І все, тому вище трошки став.
Військові впевнені, диверсії у Маріуполі спрямовані не лише на знищення інфраструктури, а насамперед на дестабілізацію ситуації у місті, тому запобігти їм першочергове завдання.
Вона свою важливу роль відіграє з, з точки зору військових дій, тому що відкритих бойових дій не ведеться.
Лише цього тижня у Маріуполі диверсанти тричі скоювали напад на мости, один з них підірвали. Тож тепер до охорони долучилися і військові. Завершивши роботу, мінери попереджають.
Сюди ходити не варто, думаю, читати вміють всі.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Маріуполь, п'ятий канал.